Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин. Здається, що в Європі починається ефект втоми від біженців. В Швейцарії, наприклад, вже навіть публічно порівнюють українців з афганцями. Що відбувається, деталі в цьому відео. Ставлення Європи до України також скептичне. Кожен раз політики грають на струнах війни в Україні і роблять вигляд, що вони наші друзі. Отже, вітаю вас на каналі I'm from Ukraine. Підпишіться на канал, якщо вам цікавий цей контент, щоб не пропускати нових цікавих відео. Також буду вдячний за ваш лайк та коментар. Це допоможе просуванню україномовного YouTube. Проблема інтеграції біженців в Європі стає дедалі актуальнішою. В Швейцарії, наприклад, розгортається непроста зараз ситуація навколо українських біженців, на жаль. Мер міста Вульгунген Франка Бургард заявила, що частина наших співгромадян поводиться надто споживацьки, тобто держава вже витратила, вона каже, понад 1,25 мільярда франків, але конфліктів у притулках стає більше. Особливо мер зауважила, що деякі з українців відмовляються жити разом з афганськими біженцями. Водночас афганців у Швейцарії хвалять, вони, кажуть, активно вчать мову та шукають роботу. Політик наголосила, що країна дає притулок тим, хто потребує захисту, а не тим, хто шукає комфортного життя. Подібні заяви, звичайно, можуть вплинути на подальшу політику щодо українських біженців. Очевидно, друзі, що не всі українці поводяться однаково, погодьтесь, але суспільна думка формується також саме з подібних заяв, і наслідки можуть бути неприємними. Ми йдемо далі. Європа готується до нової пандемії та вводить податок на великий бізнес. До речі, ви замітили, що коли почалась війна в Україні, COVID-19 жахнувся цієї страшної війни та кудись зник, де він зараз, дуже цікаво було б дізнатися, але ця тематика з початком війни в Україні щодо захворювань в Європі, вона час від часу на порядку денному. Отже, зараз Європа знову каже, що вони не чекають, коли грім вдарить двічі, і Європейська комісія вже зараз запускає таку стратегію швидкого реагування на нові загрози у сфері здоров'я. Брюссель оголосив, що створює свій стратегічний запас медичних засобів і планує прискорити розробку контрзаходів. Але ж це потребує, ви розумієте, грошей і чималих, а де їх взяти? Тож ЄС вирішив, що великі компанії мають допомогти. І пропонується новий податок для бізнесу з річним оборотом понад 50 мільйонів євро, незалежно від того, де їхній головний офіс. Але ще податок набув чинності, його мають ще схвалити всі 27 країн ЄС. І плюс це все відбувається на фоні, ви знаєте, торгової напруги зараз з Сполученими Штатами. Дональд Трамп вже Оголосив про введення з 1 серпня 30% мит на імпорт з ЄС та Мексики. Урсула фон дер Ляєн відповіла чітко, що Європа готує зараз контрзаходи і сподівається домовитись до 1 серпня. В свою чергу Німеччина вирішила боротись з браком поліцейських дуже креативно. Наприклад, у федеральній землі Шлезвіг-Гольштейн поліція пропонує охочим до служби не тільки інформацію, а й морозиво з лимонадом просто на пляжі. Під гаслом «Працюй там, де інші відпочивають». Поліцейські в футболках, сонячних окулярах спілкуються з молоддю прямо біля моря. Хочеш – став питання, хочеш – пограй у пляжний волейбол з поліцейським. Так поліція намагається показати, що служба – це не тільки суворість, а й командний дух. У Франції зараз триває скандал навколо соціальної мережі X Ілона Маска. Прокуратура підозрює її у маніпуляції алгоритмами для іноземного втручання. В свою чергу Павло Дуров, засновник Telegram, вже заявив, що це наступ на свободу слова. Сам Дуров також під слідством, ви знаєте, у Франції, нібито поширення забороненого контенту через Telegram. Ну а вже Сполучені Штати хочуть, щоб Японія та Австралія воювали за Тайвань. Пентагон прямо вимагає від Японії та Австралії визначити, чи готові вони вступити у конфлікт з Китаєм за Тайвань. Але ви розумієте, що офіційних гарантій ніхто нікому не дає. США проводять політику стратегічної невизначеності, зброю Тайваню постачають, але автоматично захищати його не обіцяють. Чи погодиться Японія та Австралія втягуватись у війну? Це велике питання. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях. Нам вже американське видання Financial Times вийшло з публікацією про те, що, мовляв, жорстка риторика Трампа нещодавно щодо Путіна, ви знаєте, не означає, що Трамп перейшов, так би мовити, на проукраїнську позицію. Це означає, що він роздратований Путіним, тому що в нього з ним не дуже складається. Соратники Трампа висловлюють невдоволення Трампом через те, що він продовжує йти стежкою Джо Байдена, постачає зброю в Україну, замість того, щоб шукати шляхи до миру. Мовляв, те, що ти робиш, це не веде до миру, а веде до продовження війни. Хоча всі розуміють, що те, що там Трамп розблокував це постачання озброєнь нещодавно, це так собі трохи, що там, друзі, десятки ракет до Петріот, одна, можливо, система Петріот, може дві, можливо, одна від Америки, одна з Німеччини. Завжди вони шукають ці системи Петріот, хоча й в них їх достатньо. Ну так, прикриє десь небо під одним із міст України, але ж Трамп не розблокував оцей бездонний, ви розумієте, потік озброєння. Це така частинка того, що ще залишилось від Байдена, типу на 300 мільйонів. Трамп і зараз, до речі, своєю командою вже розробляє бюджет 2026 року і каже, що там для України замість 300 – 500 мільйонів. Але, друзі, це про що? Це взагалі ні про що. Ми ж розуміємо, що це дуже мало для України. Це тільки на озброєння захисту. Що скажуть про наше спільне виробництво з європейськими країнами, воно тільки починається.
Далі бажання Трампа, щоб країни Європейського Союзу та члени НАТО купували у Америки зброю для України. Тобто він тут молодець, угода є угода, питань немає. Тобто він світу показує, що він головний, він розблокував постачання озброєння Україні, але ще за це отримує гроші, тобто європейські члени НАТО все це повинні оплачувати. Питання, друзі, наскільки їх вистачить, щоб це оплачувати. Ну а Мерц, Мелоні, Макрон знову обіцяють, що вони хочуть організувати якийсь там миротворчий штаб після війни, багато національних сил, які потім після війни в мирний час щось будуть робити, але це не війська, якісь інструктори. Тобто ви хочете прислати контингент військ у блакитних касках чи в зелених зі зброєю в руках, щоб стояти на лінії розмежування між Україною та Росією, то будь ласка, але ж ви цього не робите. Ви хочете прислати контингент, щоб захищати що? Не зрозуміло, щоб кому протистояти. Вони збираються разом з Україною воювати проти росіян? Також ні. Тоді не зрозуміло, навіщо ці інструктори і чому саме в мирний час, що ви будете охороняти, кого захищати та чому навчати. Йдемо далі, знову гучний дипломатичний скандал, і цього разу між Німеччиною та Пакистаном. І в центрі конфлікту понад 2500 афганських громадян, яким Німеччина пообіцяла надати притулок ще, до речі, у 2021 році після приходу до влади в Афганістані Талібану. Люди отримали дозвіл на в'їзд до ФРН, але, друзі, застрягли в Ісламабаді, столиці Пакистану. Процес прийому афганців затягнувся. Тепер пакистанська влада заявляє, що хватить терпіти нелегальне перебування, більше ми терпіти не будемо. Пакистан вже двічі ставив Німеччині ультиматум з вимогою забрати цих людей, і останній срок, до речі, сплив 30 червня. Але все рівно, друзі, ситуація залишається напруженою. Німецьке МЗС зараз в терміновому порядку намагається втрутитись, щоб не допустити висилки афганців, які мають підтвердження на в'їзд до ФРН. В Берліні запевняють, що ми працюємо над вирішенням проблеми, щоб в Пакистані не нервували. Але не все так просто, тому що 2500 людей по швидкому, ви розумієте, не везеш. Пакистан також обурений, тому що перевірки, які проводить Федеральне відомство міграції Німеччини, тягнуться в середньому по 8 місяців. Отже, друзі, такі події на сьогодні. Як у вас враження від цього інформаційного дня? Напишіть свою думку в коментарях. Мирного вам неба. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.